Рак молочної залози – це найпоширеніша форма раку в світі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі двадцять другому році було зареєстровано понад два з половиною мільйона нових випадків, з яких шістсот сімдесят тисяч летальні. На жаль, і в Україні це захворювання є однією з основних причин смертності. Лише у Львівській області за дев'ять місяців цього року взято на облік п'ятсот сімдесят дев'ять пацієнтів з раком грудної залози, з яких сто шістдесят п'ять випадків було виявлено під час профілактичних оглядів. На сьогодні у Львівській області на обліку перебуває дванадцять тисяч пацієнтів. Як подбати про себе та близьких? Основне – це регулярні обстеження. Важливо проводити самообстеження молочних залоз один раз на місяць, через п'ять-десять днів після початку менструації. При самообстеженні обов'язково зверніть увагу на ущільнення, вузлики, зміну шкіри, форму грудей та виділення сосків. Якщо ви виявили щось у себе, не зволікайте, звертайтесь до лікаря. Чим раніше виявлена пухлина, тим ефективніше лікування та швидше одужання. Отож приходьте до нас на огляди молочних залоз. Ми проведемо огляд та пальпацію, маємо змогу провести У З Д-обстеження, при потребі скеруємо на мамографію чи консультацію мамолога. Нагадайте собі та близьким про важливість профілактики.